Перша квітка в її житті. Не зря я сеял. Дал ему жизнь. <laughs> Но это я так прикалываюсь. Но есть доля правды. Привіт усім любителям кактусів. Чекаємо перше цвітіння. Який гарний вигнав бутон. Чекаємо перші квіти. Ця рослинка теж вперше порадувала. Обожнюю перше цвітіння. Завжди чекаю його. Незвична квітка. Дуже гарна. Здесь кактусяка вже отцвел. І цей. Тут уже і насіння буде. Вчора один цвів, цей сьогоднішній. Спека велика, зварилися. Зробив віконця в парнику. Немає часу. Кактуси цвітуть без мене. Бутончиків трохи є. То, що вдалося зісняти, зараз покажу. двадцята година. В такому вигляді бачу квіти. Ось ще квітка. Пощастило, трохи не до кінця закрита. О, а это вообще нежданчик. Не ожидал. Попозже обычно акантокалицумы начинают цвести. А это бах, есть тебе радость. Доброго раночку. п'ять годин. Вот такі квіти я бачу. Все. Салтенсінс. Літо, літо. На каналі з'явився коментар, як часто я підживлюю свої сіянці, коли їм рік, два. Взимку малеча знаходиться в теплиці посівній, в піддонах, накриті плівкою. Цегляна крихта в таких умовах дуже добре тримає воду. Раз або два виходить на місяць увлажнить. Підживлювати починаю, коли сіянці трішки підростуть, з'являться колючки. Перед першою пікіровкою починаю. Весною, літом, коли кактусятки знаходяться в дорослій теплиці, підживлення проходить з кожним полівом.
Як часто поливаю, і сам не знаю. По весні, коли вони зовсім ще маленькі, на довгий час не залишаю їх сухими. Зараз вже літо, сіянці підросли. Роблю між полівами перерви, щоб кактусятки іноді трохи підв'яли. Стараюся сильно не разгонять, чтоб растения не превратились в длинные-длинные сосиски. Пусть будут лучше сиськи, які за зиму гарно осядуть. Ще сіянці сіянцям різня, бо разные виды, возможно, и разные рода. Когось сьогодні полью, когось через тиждень. Дивлюсь по растениям, а точніше рослинам, і вже вирішую. Як кажуть, все на глаз. Ці маленькі рослинки одну зиму перезимували. На сьогоднішній день вони отримували хто один, хто два рази підживлення. Дорослі мої кактусятки отримували в цьому році поки раз. З лофофорами треба обережно, щоб не потріскались. Їх не то що підживлювати, а поливати дуже треба обережно. Сіянці, котрі вирощуються для себе, підживлюю трохи рідше. Сіянці, котрі людям, вихватують підживлення частіше. Це не означає, що я лью і лью. Частіше вихватують вони на раз-два від моїх. Иными словами, сейчас скажу на пи***ском языке, нет правил, как cactus поливать, в особенности сеянцы. Каждый поливает, удобряет как хочет. Cactus адаптируются ко всему. Только нужно головой думать, ну хотя бы иногда. Если ваши сеянцы начинают подгнивать, выпадать или очень быстро расти, тянуться, то это не к добру. Пусть растут медленнее, да красивее и лучше. А точнее, здоровее. Ибо в жирном теле жирный дух.
А в жирном духе, как священники, грехов много. И поэтому он может умереть. И чтоб кактусы ваши жили дольше, наслаждались жизнью и радовали всех, спешите медленно. Не стоит забывать, что кактусы так или иначе дети гор, пустынь. Не стоит их растить в болоте, как мы часто это делаем. Бывает, люди, которые покупали у меня растения молодые, проходит год-два и показывают мне. Всегда рад видеть своих детишек. Часто эти дети, которые переехали к новым хозяевам, в разы более крупные, чем у меня. Что аж не верится, ого, який вырастил. Но зачастую он раскормлен, як свинья. А кактусы мы растим не для того, чтобы резать. Кактусы растим мы для того, чтобы они наслаждались жизнью. Чтоб когда мы померли, а кактусы наши еще жили, жили и жили. Бо толста людина – це хвора людина. Розкормлений cactus – це хвора кактусяка. Усім здоров'я желаю, миру, добра. Як ваші діти поживають? Які у вас кактусні чудеса? Залишаємо коментарі, питання. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Можно и котиков поставить. Размножаемся на канале. Всем добра, до новых встреч. До-до-до-до.